Доброго вечора. Ми продовжуємо з вами читати книгу «Веселі пригоди Кицика та Мицика». Мицик, Кицик та цирк, до якого слід іти. По вулицях ходить дуже багато ніг, і для мишеня навіть найменший черевичок цілком годиться, щоб накритися з головою і з хвостом. А кішкам здається, що кожен третій перехожий ходить по вулиці з собакою. А може, так воно і є. Загалом ходи та дивись. Верти головою вгору, вправо і вліво. А якщо на твоїх руках безпорадний і боягузливий кіт, тоді ще гірше. Тепер у бідолахи Кицика нікого, крім мене, не залишилося, круглий сирота. І крім того, він заявив, що жити не зможе, якщо поруч не буде мене, мишеняти. Хто-хто, а я його добре розумію. Ось так ми йшли по вулицях, йшли повільно, тому що кицику було боляче ступати на розпухлу лапу. Я його дуже жалів і весь час думав, чим допомогти бідоласі. Нарешті придумав. Я сказав йому: обіприся хворою лапою об мою спину, і тобі легше буде ходити. Із задоволенням вигукнув кицик і поклав на мене свою важку лапу. Ну як, запитав я, легше? Набагато, а головне, дуже приємно. Що приємно, здивувався я. Коли котяча лапа лежить на мишачій спині, дуже приємно. Я навіть відчуваю, як вона одужує. Я теж відчував, що якісь гострі гачки почали дряпати мені спину, і сказав кицику: ти на мене не ображайся, але я маю зауважити, що на мишачій спині значно приємніше відчувати хвору, а не здорову лапу. Це у мене кіхтики з подушечок вилазять, пояснив кицик. Але тут розмову довелося припинити. Ми помітили, що всі перехожі дивляться на нас із повагою, поступаються дорогою навіть. Оце дива, говорили вони, кішка з мишкою ходять разом. Це добрий знак, говорили інші. Дуже добрий знак.
А ми з кициком дивувалися, чому вони так дивуються. Що дивного в тому, що мишка дружить з кішкою? Коли в хаті на всіх вистачає їжі, ніхто нікого не їсть. Візьмемо, наприклад, наш будинок. Скільки ми в ньому живемо, а досі Петрик не з'їв тітоньку Марину, а я кицика. Незрозуміло інше, куди поспішають ці люди. Якби ми це знали, ми б теж туди пішли. Але місто тим і відрізняється від лісу, що в ньому все відомо. На всіх перехрестях написано «Перехід», усюди намальовано стрілки. Якщо ноги дужі, йди куди хочеш. Крім того, повно всяких плакатів і вивісок. Мені, наприклад, приємно було прочитати плакат з написом «Боріться з мишами». Я досі й не знав, що мишей вважають такими сильними і запрошують з ними поборотися. Коротше кажучи, мені треба було з'ясувати, куди йдуть усі люди, і я це з'ясував. На стінах будинків висіли кольорові афіші, на яких яскравими літерами було написано «Усі до цирку». А знизу велика стрілка вказувала, куди слід іти. Тут у мене одразу стало хороше на душі, ніби я побачив цілий кілограм сала. Справа в тому, що цирк для мене був не новинкою. Я з ним давно познайомився з Петрикових книжок. Коли я обгризав з корінців зайвих клей, то прочитував їх від дошки до дошки і роздивлявся усі картинки. Тож цирк я вивчив як свій власний хвіст. Тому, добре все обміркувавши, я рішуче заявив кицику. Ми йдемо до цирку. Нам неодмінно треба там бути. І взагалі, кицику, я гадаю, що цирк – найкраще і найвеселіше місце у світі. Тобі це скаже навіть маленька дитина.
На мою мишачу думку, весь світ має бути влаштований як один великий цирк. Тому що в цирку всі виступають і ніхто нікого не їсть. І ми поспішили туди, куди вказувала стрілка. Ми з кициком потрапляємо до цирку. До цирку йшли всі. Маленькі діти вели туди своїх бабусь і дідусів, а дорослі – домашніх тварин, щоб вони теж навчилися робити усякі веселі штучки. Кицику так захотілося скоріше потрапити до цирку, що він забув про хвору лапу і муркотів від нетерпіння. Без кінця питав про всякі дурниці. Біля цирку він запитав: "А як ми пройдемо, якщо в нас немає квитків?" "І не треба, – відповів я, – ми пройдемо там, де проходять усі дресировані звірі й артисти. А якщо мене не пустять? Скаже, що ти зі мною. Головне, мовчи про хвору лапу, тому що циркових артистів з хворими лапами не буває. Ну як, болить ще твоя лапа?" "Ні, ні, вже давно не болить, – запевнив мене кицик. Тоді, будь ласка, зніми її з моєї спини. "У, гидка, – забурчав кицик, – це вона сама весь час тобі на спину лізе. Тут ми якраз підійшли до службового входу. Двері широко відчинилися, і якась тітонька почала вимітати сміття. "От бачиш, – сказав я кицику, – нас уже зустрічають. Двері відчинили і позамітали доріжки. І відразу з цирку пролунав дзвінок. Ми прошмигнули всередину і потрапили до великого приміщення. Народу було повно. Жодного вільного місця, сумно зітхнув кицик. "А он, бачиш, балкончик з оксамитовими бильцями, – сказав я. Він порожній, отже, для нас і приготований. Ми швидко видерлися на балкончик і всілися на м'які оксамитові бильця. Усі одразу стали дивитися в наш бік.
Тоді я зрозумів, у чому справа. Це була директорська ложа, і глядачі, напевно, подумали, що я директор. Ну і нехай, подумав я, так хоч не виженуть нас відразу. Мабуть, на нас чекали, бо щойно ми всілися, гримнула музика, і на арену вийшли артисти. Перше відділення програми нам з Кициком не дуже сподобалося. Клоуни без кінця били один одного бамбуковими палицями і кричали на весь цирк. Кицик тільки те й робив, що заплющував очі і тремтів. «Що з тобою?» – запитав я його. «Дивись, Мицику», – затинаючи, сказав він, – «ці клоуни уже почали вибивати один з одного пилюку. Скоро й до нас доберуться». Я його заспокоював і пояснив, що це вони вибивають не пилюку, а сміх із глядачів. І дійсно, чим сильніше клоуни лупцювали один одного палицями, тим голосніше глядачі сміялися. Найцікавіше було у другому відділенні, але про це окрема розмова. На сьогодні це все. До побачення!